Минулої доби російські окупанти продовжували обстрілювати цивільне населення міст і сіл Куп'янського та Ізюмського районів. Внаслідок удару керованою авіабомбою по селу Ізюмське Ізюмського району пошкоджено будівлі агропідприємства. Внаслідок обстрілів міста Куп'янськ пошкоджено будинок, сталися пожежі. У селі Велика Шапківка Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу на відкритій території горіла трава. Близько дванадцятої у селі Тернова Харківського району під час косіння трави на вибуховий пристрій типу пелюстка наступив шістдесятиоднорічний цивільний чоловік, госпіталізований з пораненням. Триває розмінування. За минулу добу піротехніки Де Ес Ен Ес обстежили більше чотирьох з половиною гектарів території та знешкодили сімдесят вісім вибухонебезпечних предметів. На Куп'янському напрямку тривають бойові дії. Минулої доби росіяни здійснили невдалу спробу наступати в районі Берестового Куп'янського району. Під вогнем Зе Ес У окупанти відступили з втратами.